Менш ніж за місяць щойно відкритий автомагазин вони перетворили на волонтерський штаб та розпочали допомагати людям, бо ж вони справжні українці. І саме так і назвали свій благодійний фонд.
першого лютого тут відкрився автомагазин, і... <laughs> а двадцять четвертого ми форматувалися.
Фонд створений друзями. Фактично це всі люди-бізнесмени, які об'єдналися двадцять четвертого числа. Всі, ну, товаришували між собою. Це була гарна велика команда, яка в один день вирішила створити фонд і, ну, допомагати людям.
Вже о десятій ранку двадцять четвертого тут почали роздавати гуманітарну допомогу. Тоді купували усе – від продуктів до речей за власний кошт. Однак питання «навіщо?» навіть не стояло.
Метро, Олді, Сільпо, там всякі наколінники, в першу чергу були це а, ті, які робочі, які використовувались просто як наколінники. Ми просто викуповували всі, які були, там їздили. А, ми відразу почали шити розгрузки в великій кількості, розвозили на всі блокпости. Ну, там вдівали хлопців, взували. Ну, багато людей долучалося, і ми робили такі, для нас були надпотужні речі.
Зараз команда стала ще потужнішою. Мільйони гривень на допомогу, поїздки на передову, опіка переселенцями та малозахищеними верствами населення. Принаймні одна невеличка кімната у штабі за день пропускає крізь себе близько тридцяти людей.
Тут практично завжди вирує життя. Приходять люди, йде видача з дванадцятої до четвертої. Ось, і постійно, постійно, постійно приходять люди, ми їх записуємо і видаємо. Потребуємо постійного там оновлення, люди, які можуть, долучаються, постійно приносять свою допомогу. Це звичайні громадяни, які мають, ну, скажімо, більше і хочуть ділитися. Ми приймаємо, сортуємо і також передаємо далі людям.
Окремо функціонує кімната збору, в першу чергу для потреб військових.
Тут ми можемо зібрати і по гігієні, і тут є і бафи, і шапки, і там і кішки, і повербанки. Ну, типу, взагалі тут більше, але ми тільки повернулися зі сходу, і тут поки обмежено. Тут, в принципі, вход тільки так, а далі треба лазити.
Та це, говорить волонтер, лише маленький склад. А перед поїздками на передову складаються набагато більші вантажі. Їздити до хлопців волонтери намагаються щонайменше два рази на місяць, охоплюючи різні напрямки, як східні рубежі, так і північний кордон та південь. Позаду вже майже п'ятдесят поїздок.
Це вже наші хлопці. Це, мені здається, сама головна відповідь. І причому Ніхто ніколи себе не ставить запитання, потрібно чи ні. У нас є Дмитро Михайлович Шевчук такий, він взагалі завжди хоче якомога далі, якомога швидше. Якби він настільки енергійний, що ми маємо їздити туди, ну, мінімум шість разів на місяць.
Неодноразово їздили волонтери і на щойно окуповані території. Там, розповідають, люди потребують усього, навіть шматочка хліба. І згадують, бувало чимало історій, що вражають.
Деокупація Бородянки була, і ми поїхали туди з допомогою і побачили з повністю згорівшого будинку, який був наполовину зруйнований, цілих там два прольоти секції просто лежали на землі. Якийсь чоловік вносить речі. В той час дуже було багато мародерів, і ми, як такі, скажімо, активно налаштовані, вирішили запитати, що, ну, що ти робиш?
Свідомі.
Він: стоп, стоп, хлопці, я там, ну, це речі моєї сестри, вона зараз вийде, вам все розкаже. Спускається сестра і дійсно з посмішкою, ну, з такого повністю згорівшого будинку, він стояв просто як свічка. Я думаю, ці люди побачать, можливо, навіть це інтерв'ю і згадають ці моменти. Ось, і вони спускаються і кажуть, ви собі не уявляєте, каже, але єдина квартира, яка залишилась ціла, яку не вскрили після а, захоплення російські війська і не згоріла, не пострадала, це була моя. Каже, я відкрила квартиру своїй, своїм ключем а, і спокійно забрала звідти всі речі. І оце вони грузили якраз.
Кожна історія особлива, кажуть волонтери, і немає більшої проблеми чи меншої, бо біда прийшла у дім кожного українця, тому нікого не розділяють. Багато доводиться переживати історії переселенців, однак у своїй роботі керуються принципом навчити допомагати самим собі.
Не завжди, не всі фонди можуть бачити все, що потрібно, там їжа, виплати і харчування. Це не все життя. Є деякі питання, коли вони просто там не знають, де електрика знайти. Тобто, тому ми намагаємося, ми створили, <clears throat> у нас є окремий чат, і назвали ми його «Будь-як вдома». Тому що ми хочемо, щоб ці люди, які були вимушені переїхати, <clears throat> щоб вони тут, у нас, у Житомирській громаді, відчували себе як вдома.
Яскравий приклад роботи платформи «Будь-як вдома», говорять волонтери, був у день деокупації Херсону.
У нас дуже багато жителів Херсону в цьому чаті, і це саме вони зібралися, вони всім почали пропонувати, щоб зібратися і відмітити це на площі Перемоги. І вони почали писати, вони там о дванадцятій зібралися, потім до них почали доєднуватись, доєднуватись, і всі почали з ними святкувати. І приємно, коли ти бачиш, да, що це маленька спільнота, яку там ми створили, що вона дійсно працює.
Що вони інтегруються, що вони знаходять нових друзів, що вони також бажають жити і бажають щось робити далі.
Війна не закінчилась, говорять волонтери. І якщо Житомир поступово забуває про проблеми, люди, котрі втікли до нашого міста, продовжують шукати допомоги. Окрім продуктів та засобів гігієни, переселенців забезпечують одягом. Для цього окремо функціонує речовий хаб.
Просять все, бо інколи приїжджають настільки, настільки знедолені, що е, підбираємо все.
Волонтерка говорить, часто люди соромляться просити, однак забезпечити тут можуть усім, незалежно від віку.
В нас одяг, взуття для, е, для, для шкільнят наших маленьких, навіть сумки є. Е, там біля, в центрі знаходяться джинси, брюки, чоловіче, чоловічий одяг, жіночий одяг. Є все.
Видача відбувається тричі на тиждень. За день хаб приймає більше десяти людей. Рекорд був майже сорок. Надають свою допомогу і люди за кордону, зізнаються у фонді.
Благодійник, в нього, вважайте, вся родина і займається благодійністю. Його дочка займається волонтерством в Польщі. Вони проживають в Польщі. Вона разом зі своїми друзями робить нам свічки окопні. А зараз вони познають нові навички і будуть робити сітки маскувальні. І вони, ну, надпотужні. Так що Сергію Галеті та дружині привіт.
Фонд закуповував і техніку для військових, передавали автівки. Та потреба у речах, їжі, амуніції та багато в чому іншому залишається і надалі, так само і для цивільних. Тому свою роботу не припиняють ні на день, а також говорять – обіймайтеся, тому що це також ліки.
Ми почали казати, що подолати стрес треба мінімум вісім обнімашок в день. Ми так підтримуємо один одного. Це і є, ну, напевно, та єдність. Так.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.